Любава Грешнова заміжня за колегою-актором Михайлом Пшеничним. У двох таких гарних людей, звісно, народився дуже симпатичний малюк, схожий на матусю, як дві краплі води. Щоб народити такого красеня, матуся Любава Грешнова пожертвувала фігурою. Протягом вагітності вона набрала аж 45 кілограм зайвої ваги, натомість у 2017 році на світ з'явився чудовий малюк, первістка. Щасливі батьки назвали, як і тата, Михайликом. Хлопчик зростає і неабияк радує своїх батьків не лише зовнішньою красою, але й проявами сили характеру. Мама Любава ніяк не нахвалиться на первістка. Чим старшим ти стаєш, тим менше моє коло спілкування, бо найцікавіше з тобою. Грешнова присвятила сину просторий пост в інстаграмі, де виклала купу світлин Михайлика. Акторка відзначила, що нащадок особисто проінспектував фото, які вона мала намір опублікувати в мережі, назвав їх крінжовими і підібрав ті знімки, які поважав за краще. Мамі довелося підкоритися. Ти не тільки найкращий син, але й мій найкращий друг. Любава написала звернення до Михайлика, відзначивши, що йому замість читання домашки доведеться читати цей текст. Такі теплі слова повинні розчулити маленьке хлоп'яче серденько до глибини душі, а потім уже можна буде йти спати. Я буду завжди любити тебе просто так, без причин, очікувань, будь-якого і в будь-яку секунду. Любава Грешнова та Михайло Пшеничний мали багато запрошень на знімання у РФ 24 лютого 2022 року. Застало родину у Москві з превеликими труднощами через Єгипет. Вони дісталися до Польщі. Тепер російські любителі серіалів неабияк сумують за українськими акторами, адже більше не бачать їх на своїх екранах. Натомість українці мають можливість насолодитися гарною грою своїх улюбленців. А вам подобаються ці актори? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.